Привіт, мої золотенькі! Підказки від Всесвіту для тебе. Зараз ми з вами ні про що не будемо думати, відкинемо всі свої думки та візьмемо підказки, які нам зараз підуть, так? Обов'язково залишимо вподобайки на це відео та напишемо у коментарях слово «приймаю». Давайте подивимося, в чому ви зараз знаходитесь, в яких енергіях. Маєте достатньо багато зараз нових ідей. Знаєте, така наповненість і готовність до реалізації тих ідей, до запровадження їх в дію. Давайте глянемо підказки від Всесвіту. Зараз ви можете мати достатньо круті, шалені, просто шалені шанси по реалізації своїх задуманих планів. Як наче ви на новому якомусь шляху. Це зовсім нова дорога. І так ви її можете, знаєте, не знати. Ви як наче тільки починаєте свій шлях, от, всі ці своє пересування, і стоїте на такій позиції прийняття вибору, прийняття рішення. Ваша задача зараз зрозуміти, що відповідальність за найближчу реалізацію ваших справ лежить тільки на вас самих. І необхідно буде навіть інколи взяти себе в руки, перестати собі нав'язувати те, чого немає, себе якось там страшити. Побудьте зараз трошки в собі, дайте собі час, не спішіть. Тобто вам треба зараз, знаєте, як зупинитися на якийсь період часу, побути у цьому всьому, проаналізувати, подивитись на ситуацію, можливо, десь з іншого боку. І тільки тоді рухатись вперед. Але при тому треба бути готовим до конкуренції, готовим до того, що всі свої плани ви повинні будете захищати, мати змогу захистити і проштовхнути далі. От. Тільки в тому сенсі ви можете мати результативність. Якщо будуть ситуації, які вас можуть дуже сильно розчаровувати, десь можуть вийти якісь форс-мажорні обставини, зверніть також на це зараз увагу. Через що вони можуть вийти? Через невизначеність, коли ви рухаєтесь вперед, і дуже багато ідей, і ви їх одразу всі хапаєте, але до кінця не розумієте, чого я насправді хочу. Знаєте, така розмита картина. Усе і одразу. І нічого е, конкретного не робите для одного направлення, то можете отримати розчарування і таку втрату ресурсів. Тому тут дуже важливо зараз мати план, чіткість, структурованість і рухатися чітко по наміченому плану. Тоді все вийде.